Що робити, якщо у місті не ремонтують дороги? Відповідь на це питання знають мешканці вулиці Сапіго. Якщо жодних дій від комунальних служб не дочекатися, варто брати ситуацію у свої руки. Що полтавці і зробили – закидали провалля на дорозі горіховим лушпинням.
Молодцы, красавцы. Пускай, пус- пускай даже засыпят еще гречкой.
Люди кажуть, це все ж таки краще, ніж нічого. Щоправда, проблему цим не вирішити. Роботи у дорожніх служб, говорять городяни, непочатий край, але особливої активності чомусь не помічають.
Хто-то відповідальний за дорогу, значить, той должен і ремонтувати. І для цього ж даються, мабуть, ж кошти.
Тут же ні один чиновник не їздить. Якщо б він їздив, він, може, побачив, та й оці ухаби йому мішали б їздити. Що б зробив? А так ніхто не зробить нічого.
Утім, мешканці переконані, дороги у Полтаві таки залатають. Єдине питання – коли?
Когда-нибудь да сделают. Я не доживу до этого, восемьдесят четыре года мне. Вот и ползаю по этим тропинкам, обхожу канавы.
Ми направили інформаційний запит на ім'я міського голови Олександра Мамая, аби дізнатися, чи полагодять найближчим часом вулицю Сапіго. На момент виходу сюжету в ефір відповіді від міської ради не надійшло. Ми залишаємо право за зацікавленими сторонами висловити свої точки зору.